Послушайте погост про годы.
На Владивостоке нашей страны ясно, бухают.
Бухають в Росії в охотку, не просихають, повідомляє пекельна білочка. Міністерство охорони здоров'я випустило другу частину блокбастеру про жахливі наслідки alcohol. Перша частина білки полюбилася російському глядачеві та зібрала понад п'ять мільйонів переглядів.
Бухаете? Тогда я иду к вам.
В новій версії події розгортаються наступним чином. Спочатку пекельна білочка пропонує прослухати випуск новин. Однак раптом розповідь переривається, і ми чуємо історію Толяна братана. Давно не бачила білочка свого старого друга, а тут випила з іншим товаришем та й вирішила до нього завітати. А адресу то не пам'ятає.
И тут Толян прям перед нами вырос, нарядный, в белом чупуне.
Толян, братан! Мужик обнимает его, да ты трет. Толян, скажи хоть слово!
А Толян говорит: друг мой, друг мой, я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, то ли как рощу в сентябрь осыпает мозги alcohol.
У Міністерстві охорони здоров'я розкрили глибинний зміст ролику. Білка – це дзеркало. Коли люди дивляться в нього, то бачать деталі залежності від alcohol через історії реальних осіб. За офіційними даними в Росії два мільйони чоловік залежні від alcohol. Зловживають спиртним тридцять мільйонів росіян.
Я не Минздрав, предупреждать не буду.